Так же и пошли четыре штуки.
Прикинь. Прикинь.
Ага. Ебаный в рот, блядь. Охуеть. Парашют вроде видел.
Да, да, был парашют.
Сука, блядь, ебануться.
Також повідомляємо і про те, що у зоні відповідальності НАТО було виявлено два непізнані літаки, які пролітали над міжнародними водами. Відповідно до стандартних процедур румунські еф шістнадцять, які базуються у країнах Балтії, підняті по тривозі для уточнення повітряної ситуації. Після перехоплення літаки були ідентифіковані як два фланкери Су двадцять сім, які належать Російській Федерації. Їх благополучно вивели із зони відповідальності Альянсу. Росіяни швиденько втекли, як тільки дізналися про еф шістнадцять, що наближаються до них. Воно і зрозуміло, це ж не з беззбройним БПЛА воювати. Дякую за перегляд.